Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вранці буде багато роботи, багато зустрічей, зустрічей з чоловіками, сімейних зустрічей. Діти дорослі повертаються додому, приходять гості або ви йдете в гості. Це, це, ці аспекти дуже гарно пояснюють свято, яке сьогодні святкують в Ізраїлі. Відмічають сімдесят п'яту, сімдесят п'ятий день незалежності Ізраїля, з чим всіх ізраїльтян вітаю і бажаю миру і процвітання цій чарівній країні. Також можливі спалахи емоцій, бурхливих емоцій, прихована і не дуже прихована агресія, сльози, образи, а також можуть бути конфлікти з жінками. Серйозність, відповідальність та самоконтроль допоможуть гармонізувати обстановку, а також варто все проговорювати, сісти один напроти одного і дати і опоненту висловитися, і самому змогти пояснити свої претензії, щоб це був не монолог, а діалог. Можливі фінансові втрати, тому будьте обережні і уважні. Ввечері спостерігати, спостерігатиметься втома, спад енергії, на цьому фоні може теж виникнути деяке напруження вдома. А можливо, напруження виникне через те, що хтось хильнув лишнього. Запрошую вас підписатися на мій блог, перейти в біо, там більше всього цікавого про цей день. Всім гарного дня, обіймаю, зустрінемося завтра.